От і вийшов новий фільм від DC «Синій Жук». Я на нього сходив і хочу поділитися своїми враженнями. Отже, мене звати Саша, ви на каналі Душнило. Поїхали! Сюжет розповідає про молодого Хайме Рейєса, який приїхав з навчання в рідне містечко Ель-Пасо в околицях мегаполіса Палмера Сіті, вплутається в інтриги корпорації сестри колишнього супергероя Синього Жука Теда Корда і його дочки Дженні Корд, отримує собі суперсили в виді скарабея і з підтримкою сім'ї намагається викрутитись із цієї ситуації. Фільм чекав я з самого анонсу, адже люблю цього персонажа з дитинства. Звісно, я не читав жодного комікса про нього, не був в курсі прямо ж детально, що це за персонаж, але знав його ще з дитсадка, адже в 3-5 років постійно дивився мультсеріал «Бетмен відважний і сміливий», де було багато не дуже відомих персонажів, і Синій Жук був там одним з основних. Також він потім був в анімаційному всесвіті DC, в мультах про юних титанів, і в грі Injustice 2. Також він був в мультсеріалі «Молода Ліга Справедливості» або ж Young Justice, але насправді я його не дивився. Сам фільм практично точно провалиться в прокаті, тут йому вже тільки чудо допоможе, адже і рекламна кампанія не сильно потужна, і персонаж практично нікому не відомий, і репутація DC зараз досить така собі, бо планується перезапуск від Джеймса Ганна, і Синій Жук наче все ж досі в DCEU, який перезавантажуватимуть, хоч сам Синій Жук і буде в новому всесвіті. Тож оця от вся мішанина і незрозумілості практично точно потоплять його в прокаті. Навіть Флеш провалився з тріском. Тож в цьому огляді я хочу саме розібрати, кому варто йти на цей фільм, розіб'ю все на категорії і обговорюватиму в них ті аспекти, які, як на мене, найбільше для них важливі. Отже, якщо ви просто хочете подивитися літній блокбастер, то цей фільм явно не найкращий варіант. Адже спочатку він розроблювався саме як фільм виключно для стрімінгового сервісу HBO Max разом з фільмом Batgirl. Він мав достатньо скромний, але все ж немаленький бюджет 80 мільйонів доларів, але коли прийшло нове керівництво в виді Девіда Заслава, фільм Batgirl вже відзнятий і відмінили, а Синьому Жуку підняли бюджет на 25 мільйонів доларів, що тепер його виробничий бюджет становить 104 мільйони, і вирішили пустити в прокат. І блін, це дуже відчувається в фільмі, адже постановка там непогана, особливо екшен був місцями класний. Дизайни костюмів також круті, хоча, відверто кажучи, крутий тут один дизайн самого Синього Жука. І графіка в більшості моментів була хорошою. Проте графіку на постпродакшені підтягнути можна, коли виділили додатковий бюджет. А от декорації, освітлення не дуже. При перегляді фільму я вже й не пам'ятав, що він мав там виходити колись там на стрімінгах, бо цим новинам було вже кілька років. Проте він справді виглядав як дуже дорогий, але серіал. От якась така невеличка дешевість відчувалась. До того ж це вплинуло і на певну камерність проєкту. Адже більшість часу є всього лиш кілька локацій, там дім Хайме Рейєса, будівля корпорації Корд, старий дім Теда Корда, ну і одна лабораторія з печерами, і там їх околиці. Також там ліниві деякі ходи. Приміром, за фільм аж три дуже важливих об'єкта знаходяться практично без охорони або й взагалі без охорони. Тобто, якщо вас взагалі не цікавиться вся супергероїка, просто хочеться подивитися якийсь бойовичок на літо, то краще пошукати щось інше. Якщо ви фанат DC, то ситуація краща, адже конкретно головний герой дуже приємний персонаж, за яким цікаво спостерігати. Також його сім'я вся жива і прикольна. Загалом тема сім'ї розкрита значно краще, ніж здавалося в тому ж трейлері, після якого я думав, що там все досить банально. Але їх взаємодія справді цікава, і цей аспект фільму прямо дуже класний. А от антагоністів в фільмі два. Вікторія Корд і Карапакс. Головним антагоністом скоріше є Вікторія, і вона хоч і прописана конкретно от на папері непогано, проте вийшла ну дуже плоским антагоністом. А от її тілоохоронець, ну, справді мені сподобався. Він виглядає в міру брутально, харизматичний, в нього є передісторія, але на повноцінного антагоніста він би не тягнув. Тож виходить, що є один антагоніст такий собі, один досить хороший, і в цілому виходять антагоністи, ну, посередньо. А от головний герой мені подобається насправді у всіх аспектах. По-перше, він росте по ходу фільму, дизайн костюма зроблений класно, характер в персонажа приємний, і це один з тих рідкісних випадків, коли я розумію, що мені хотілося б побачити його в наступних фільмах. Мені справді цікаво, яка була б взаємодія його з іншими персонажами, і він би був прекрасним додатком до якоїсь Ліги справедливості. Ті ж здібності костюми візуалізовані дуже класно, з максимальною любов'ю до персонажа, адже навіть режисер підтвердив, що багато рухів Синього Жука взяті напряму з Injustice 2, як відсилки. І хоч інтерфейс костюми й взяли з Залізної людини скоріше, але унікальність самого персонажа Синього Жука зберігається. До того ж, це справді приємно, коли таких невідомих гіківських персонажів екранізовують повноцінний фільм. Востаннє таке було хіба з Шан-Чі чи Вічними від Марвел, проте вони ну прям вже максимально невідомі були. А в Синього Жука яка не яка популярність все ж була. Проте для фанатів DC є мінус. Якщо ви фанат робіт Снайдера, я не про те, що вам подобаються фільми як мені, а саме от максимальний фанатик, який постійно тільки каже, що поверніть Снайдерверс, Ган зараз гробить DC, Ворнери все налажали і так далі. От якщо ви з таких, то фільм вам скоріш за все не зайде. В нього тональність скоріше сольників від Марвела, ніж якоїсь людини зі сталі чи Бетмена проти Супермена. Навіть у Флеша було значно більше цієї DC-шності, але я не впевнений, чи це можна сказати саме мінусом фільму. І фільм хоч і місцями досить жорстокий, але моральний аспект фільму досить дивний. Тобто нам там показують, як добрі милі люди вбивають, і ну їм це по кайфу, на цьому прямо акцентується увага.
Якщо ж ви фанат супергероїки, то це якась найбільш впевнена рекомендація. Приємні персонажі, хороший екшен, не найкраща картинка, проте зараз супергероїці до цього не звикати. Там виняток, коли хороша картинка є. Ще в фільмі піднімається цікава тема з мексиканськими біженцями, ну або ж, якщо хочете,
Повісточка мексиканців.
і, на диво, класна музика. В плані місцями в мене прям були сцени з мурахами. Такої прикольної саме супергеройської теми, з нових, а не тих, що реюзають по типу теми Месників, там, Залізної людини, Капітана Америки, Людини Мурахи. То от саме з нових такої прикольної музичної теми ще давненько не було. Хоча в Шан-Чі вона була непогана. Ще мій персональний плюс фільму – це те, що це максимально замкнений в собі сольник персонажа. Десь як це було в першій і другій фазі КВМ. Тут всі діючі персонажі картини – це персонажі, представлені в цьому фільмі. А весь бекграунд, який треба знати, це, ну, ніякий. Тут немає якоїсь дивожінки, яка в кінці прийде, всіх врятує. Немає посеред фільму якогось Вонга, типу, ой, це ж персонаж, якого ви знаєте. І ще є Abomination, він якби абсолютно не таким, як ви його бачили минулого разу, але ну все одно ви ж знаєте, що це Abomination. Чи якоїсь сцени після титрів, де потім з'явиться персонаж з минулого фільму і скаже «Хайме Рейєс, пішли рятувати світ». Тут такого немає. Це максимально історія в собі, яку по факту можна було б навіть показати людині, яка не бачила жодного супергеройського фільму. Що я робити насправді не раджу, бо він не настільки хороший. Всі згадки персонажів, які є, це просто одна невеличка згадка Бетмена і одна невеличка згадка Супермена. А також на фоні дуже непомітно в новинах обговорюють Брюса Вейна. Щодо того, яким себе є сам фільм для розуміння, то найкращий опис – це суміш Шазама, Ms Marvel і Ant-Man. Від Шазама тут більш легкий тон і сімейна тематика. Від Ms Marvel іде така колоритність субкультури в рамках сім'ї, тільки в Ms Marvel це були мусульмани, а тут мексиканці. І певний такий серіальний візуал. А від Людини-мурахи іде буквально все. Насправді місцями фільм ледь не плагіатив Людину-мураху. Тобто в нас є персонаж, якому треба роздобути гроші для своєї сім'ї. Є якийсь герой, який діяв дуже давно, але зараз вже ні. І персонаж отримує якісь технології від цього героя. Також тімапиться з його дочкою. А головним антагоністом виступає людина, близька до супергероя минулого, яка володіє великою корпорацією, і робить костюм, наближений до того, що було в нього, але хоче продати його армії. І в кінці є сутичка двох персонажів з однаковими здібностями. Ну, це буквально те саме. Тільки тут Теда Корда немає, а є сім'я Хайме Рейєса, а там є сам Хенк Пім. До того ж тут навіть є фургон веселого персонажа, в якого музика на гудку рівно така сама, як була в фургона з Людини Мурахи.
З мінусів також є місцями крінж, проте порівнюючи з теперішньою супергероїкою його там небагато, і дуже нерівний фінал. Там відчуття, що йде по черзі, сцена крута і сцена така собі, сцена крута і сцена така собі. І деякі актори, як от акторка Дженні Корд, мені не завжди подобалось, як грають. В плані місцями класно, а місцями, ну, так собі. Я там трохи поредактував свій топ DCEU, і він десь якось так тепер виглядає. Якби не нерівний фінал, я би, можливо, навіть міг поставити його вище за Шазама і Аквамена, хоч і не точно. І хоч відгуки, може, це було не настільки помітно, але фільм мені справді дуже сподобався. Мені подобається, що такий маловідомий персонаж, якого я в принципі люблю з дитинства, нарешті отримав свій сольний проект. І хоч фільм і точно провалиться, але я прямо тішуся від цього. І також мене насправді дуже радує, що люди нарешті також добре оцінюють супергеройський фільм. Бо трохи підзадовбує щось хвалити, а потім в мережі його всюди хейтять. Бля.